Так, продовження, тому що я дуже люблю щось розмовляти і все ж таки показала мало інформації. А, друге відео. Зараз я вам більше покажу про свій телефончик. Наприклад, ну, основне, що в коментарях ви цікавилися, це як я пишу і як я читаю. Да? От, допустим, зайду я в Телеграм. Так. От, наприклад, у мене є група «Обмін досвідом незрячих українців», яку я створила. Там ми з незрячими там спілкуємося про різне. І я, наприклад, можу написати голосове повідомлення. Ось мені озвучка каже.
Ігровий джойстик. Початок голосове повідомлення.
Голосове повідомлення. Я отак от натискаю двома, одним пальцем два рази і отримую. Усім привіт, обмін дослідники, що ви, як у вас справи, розказуйте. І просто відпускаю палець, все, у мене надсилається голосове повідомлення, тепер я бачу ваше голосове повідомлення, слухаю.
Ваше голосове повідомлення. Тривалість. Всім привіт, обмін дослідники, що ви, як у вас справи, розказуйте.
Але, наприклад, якщо в мене всі сплять, чи ще щось таке, або, наприклад, ті ж коментарі в Тіктокі, я ж не можу голосові повідомлення писати, тож я а, пишу текстом.
Що нового? Текстове поле.
Ось тут є, у мене пише, що нового, це насправді написати повідомлення, просто у мене в Телеграмі стоїть файна українська, це коли воно читає ржачно, там, наприклад, замість учасники в групі бандеренятки, або там ем, підписники це патріотики, і замість повідомлення, типу, написати, воно пише, що нового, якщо в групі. Наприклад, напишемо, ні, я не хочу це в групі писати, давайте якось зайду в собі в збережене.
Залишити твій психолог. Твій психолог.
Да, воно пише, твій психолог читає. Так, ну що.
Голосове повідомлення.
Зараз напишемо, там, не знаю, всім привіт, я людина. Ну, а хто ще?
Велика Й, Велика К, Велика А, Велика В, Велика Я, Ч, С, С, П, А, В, Білоруська, Українська, Білоруська, М, І, М, М, пробіл, пробіл, Е, М, П, Р, П, П, Р, Р, Л, О, Р, М, Т, І, І, А, В, Білоруська, Українська, Білоруська, Ж, Д, Б, М, Т, Т,
Бачите, якщо я просто отак от натисну, пробіл, наприклад, воно не натиснеться.
пробіл,
Мені треба потім два рази отак от пальцем зробити тик-тик, і тоді воно натискається.
пробіл, привіт.
Так, усім привіт, я забула поставити знак оклику.
Пробіл, Т, Т, видалити, цифри, видалити, знак оклику, знак видалити, букви, пробіл, цифри, Велика, Білоруська, Велика В, вибрано, Велика Я, Велика пробіл, Р, пробіл, пробіл, П, Р, О, Л, Л, Ю, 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 Р, О, Е, Д, Д, М, Т, І, І, Й, С, У, К, Е, М, М, П, Р, П, А, А, видалити, цифри, Р, М, П, знак рівня, видалити, знак, знак, кома, крапка, крапка, людина, видалити, букви,
Ну, нехай буде знак оклику, знак оклику. А, так, я людина. Та ну натискайся, ну що ж. До речі, це я ще повільно пишу, у мене незрячі друзі швидше. Я людина. Все. Але я ненавиджу писати текстом, тому я люблю використовувати диктовку.
крапка, крапка, С, Степан, надіслати, ваш голосове повідомлення надіслати, текстове надіслати, кнопка.
Але якщо я можу використовувати диктовку, то я можу писати голосові.